Доброго ранку, друзі! А, листопад. Бачите, пара йде з рота, кращого часу, щоб покататися і не вигадаєш. Треба вже утеплятися, треба вже підшоломники вдягати, шоломи, все, рукавички, бафи. Все, утепляємося максимально і катаємося лише в такому вигляді. Мене звати Олексій. Якщо ви вперше на цьому каналі, він про велоподорожі, а також про походи в гори і про інші активності. Сьогодні з вами поїдемо в дуже цікавезне місце. Сподіваюся, воно буде відчинене, сподіваюся, воно буде доступне для відвідувачів. Я думаю, що ви з назви вже здогадалися, але тим не менше, поки потримаю невеличку інтригу. Збоку біля мене гарнющий схід сонця. Встиг буквально за півгодини прокинутися і вибігти з дому для того, щоб зняти вам цей схід сонця. Дуже красивезний. Ще іній, іній ще на траві. Краса! Так, їду сьогодні на своєму старенькому двопідвісі. Сподіваюсь, він стане в нагоді в сосновому лісочку. Початок стежки в мене просто офігенний одразу до річки. Нам реально пощастило, що ми живемо в такому місці поряд з річкою, поряд з природою. дев'яте листопада ми відправляємося на чергову покатушку. Буде цікаво, не перемикайтеся. Гоу! Для мене колись листопад був найогиднішим місяцем в році, я його ненавидів. Це, це постійно якийсь мокрий сніг перший, це постійно якась грязюка, яка, якийсь оцей такий холод вранішній, вечірній. Швидко сонце сідає. Зараз я навчився отримувати задоволення вже від будь-якої пори року. Клянуся, це, ну, до цього треба, до цього треба йти, і це треба розуміти з часом.
Так, тридцять кілометрів позаду. Час передягтися. Уже майже дванадцята дня, стає спекотно. Сьогодні обіцяю до дванадцяти, до чотирнадцяти тепла. З сонечком, сонечко вже є, пригріває. Так що пора трошечки змінити одежку. Отак значно краще. Зараз велика розкіш катати по лісам, тому що дуже багато місцевостей у нас іще заміновано. Але якщо знати, де катати, де вже пройшли наші спецрозділи і почистили трошки дороги, проліски, то там, звичайно, одна насолода. Навіть і не скажеш, що зараз листопад. Ніби вересень або жовтень. Сьогодні теплий день, дев'яте листопада. Так, друзі, під'їжджаємо до Ясногородки і до одноіменного міні-зоопарку, тире страусина ферма, тире кафе, екоферма і так далі. Хто не знає, Ясногородка – селище, яке достатньо сильно постраждало під час російської окупації Київщини. Тут майже кожна третя хата, в принципі, розбомблена, і майже в кожної другої будівлі є хоч якісь мінімальне пошкодження даху, вікна вибиті, двері. Знамените селище. А, можливо, навіть вдасться зняти вам зруйнований міст через Ірпінь. Побачимо. Так, ну ось я і прибув, власне, у сам парк, вже придбав корму для страусів. Зараз буду їх кормити і покажу вам, що до чого. Тут взагалі, окрім страусів, дуже багато різних тварин є. Птахів і парнокопитних дуже багато є, там верблюди, різні бики, яки, тобто дуже багато різноманітних тварин. У них також є дуже великий ресторан ось за моєю спиною, але він був трошки пошкоджений під час окупації. Зараз я бачу, що вже відновили вікна, тому що у них були пошкоджені саме вікна. Боже, хто ти? Шваброголовий? О, шок-контент. Ну я не знаю, чи камера передає цей масштаб, але вони просто гігантські, ці ребята. У-у-у, він до мене підходить. Просто нереальна міць в порівнянні з моєю головою. У нього просто голова в разів п'ять більша. А ти що, застряв між кормушкою?
Це біла лама. Взагалі сьогодні буде максимально мімімішне відео. Так, цим ребятам поки кажемо папа, підемо спробуємо покормити страусів, тому що мені вже набридло цей корм носити за собою. Та й дві години залишилося до заходу сонця. Мені подолати треба ще кілометрів сорок. Тому я хочу не дуже сильно затримуватися після заходу сонця і доїхати додому. Але день сьогодні цікавий. О! А оцих ребяток я зараз буду кормити. О! <laughs> Страшнувато, якщо чесно. Ну от, власне, про що я і казав, тут, скоріше всього, були прильоти. Це все страусина ферма. Привіт, красень. Привіт, привіт, я теж тобі отак от крильцем помахаю. Привіт, привіт. Ось, якщо не помиляюся, угорські корови, у них, бачите, такі дуже великі роги. А отам якісь дуже цікаві цапи з такими спіралеподібними рогами. А ти хто? Ну, чим пахне? Ой, ти мене лизнула, ой, молодець, дай тебе поч... Взагалі місцина для сімейного відпочинку просто обалденна. Сюди приїхати з дітьми, можна півдня тут провести. У них тут навіть є такий ніби як фудкорт літній з концертним виставковим таким е, залом е, open air. Я думаю, що проводяться фестивалі час від часу. Минулого разу, якщо я не помиляюся, я приїхав сюди і тут проводився фестиваль чи на Івана Купала, щось такого. Ну я на нього не міг знову ж таки затриматися, тому що я велосипедист, я приїжджаю там одна година буквально на зйомки, відвідування, покормити тваринок і поїхав. А взагалі, якщо на машині, то приїхати, я думаю, що можна тут нормально завіснути. Ой, який ти масивний. У них така отрижка, що мені аж страшно. Я тільки що один із них відригнув. <laughs> Один страус, чесно, тільки що... Ой, не страус, один верблюд тільки що відригнув. Я думаю, він там просто зараз народить. Така прям, як у лева. <laughs> У мене жінка теж так носа чухає перед сном.
До речі, для тих, хто хоче зайти сюди і спробувати яєшню з страусиного яйця, е, зекономлю вам триста гривень, вона майже нічим не відрізняється від курячої. Ну, можливо, трішечки ніжніша яєшня. В принципі, той самий смак. Я влітку заїжджав сюди і смакував нею. Але для оригінальності, для насиченості свого життя, для того, щоб спробувати щось новеньке, можете заїхати і спробувати. Єдине, що я не спробував і жалкую, це бургер з якогось там чи то страусиного, чи то буйволячого м'яса. Треба буде наступного разу якось спробувати. Все, я трошки покормив твариночок, треба валити далі. Тому що реально, у мене вже залишилося трошки більше двох годин до заходу сонця. І не дуже хочеться потемно фінішувати. Але в будь-якому разі мінімум годину чи дві я буду крутити ще сьогодні затемно. Світло взяв, тому не страшно. Все, погнали! А це залишки руського міра. Зараз будемо об'їжджати, вон там, де корівка йде. Ну от і все, друзі. Відвідали з вами ще один живописний куточок Київщини і України в цілому. Для жителів Києва взагалі не проблема. Якщо не помиляюсь, там іде маршрутне таксі з Нивок чи з Берестейки. Так що заїжджайте, покорміть страусів, покорміть верблюдів. Буде весело з дітьми. Рекомендую вам заїхати на вихідних. Там у них часто якісь організаційні заходи відбуваються, якісь концерти, якісь святкування. Тому з дітьми однозначно тільки на вихідних. По будням, у кого є можливість, без черги, спокійно, без лишніх людей пофотографуватися з верблюдом в обнімочку. Дякую вам, друзі, що побули зі мною ці десять хвилин. У мене далі короткий шлях додому, кілометрів тридцять іще. Ви все знаєте. Патронимо, допомагаємо З С У. Лайк, підписка, дзвіночок. Чао, папао, до зустрічі на дорозі.